Спільнота, я вас вітаю у чотирнадцятому випуску Чекпоінт тижня. Головні новини ігрової індустрії. Керівник Gearbox Ренді Пічфорд знову у центрі уваги. Після скандалу з ціною Borderlands чотири тепер він заявив, що гра тільки для преміального заліза. Він відкрито сказав, що гра не призначена для старих комп'ютерів і не є грою для всіх. Заява Ренді Пічфорда викликала багато суперечок. Преміальна гра. Пічфорд порівняв спробу запустити Borderlands чотири на старому П К зі спробою керувати монстр-траком за допомогою двигуна від повітродувки. Це дуже образливе порівняння для багатьох гравців, які не можуть дозволити собі дороге обладнання. Сумніви щодо оптимізації. Заява Пічфорда лише посилила сумніви щодо оптимізації. Замість того, щоб вибачитися за проблеми з продуктивністю, він звинувачує самих гравців. Пічфорд відкрито заявляє, що Borderlands чотири гра не для всіх. Це дуже незвичний коментар для великого розробника. Ця заява просто спроба виправдати погану оптимізацію. Так, у грі є проблеми, які пов'язані з залізом, але це не означає, що розробник має звинувачувати гравців. Я думаю, що Gearbox має зосередитися на виправленні помилок, а не на гучних заявах. Адже якщо гра не працюватиме навіть на сучасних системах, то преміум-геймери в лапках від неї відвернуться. На сьогодні Borderlands чотири закріпила за собою статус однієї з найвимогливіших ігор року, і Пічфорд відкрито називає її грою не для всіх. Це дуже смілива заява, яка, можливо, змусить багатьох гравців задуматися про те, чи варто купувати гру. Tencent різко відреагувала на позов Sony, у якому ті її звинувачують на плагіат Horizon Zero Dawn у своєму проєкті Light of Motiram. Китайський гігант не просто захищається, а переходить у контратаку, звинувачуючи Sony у спробі незаконної монополії. Нагадаю ситуацію: у позові, поданому цього літа, Sony звинувачує Tencent у тому, що гра Light of Motiram є безсоромним клоном серії Horizon. У трейлері, який вийшов у квітні, можна побачити очевидні візуальні та концептуальні подібності, біохімічні істоти, архітектура світу та характерні елементи персонажів. Tencent назвала претензії Sony неприпустимими. Компанія стверджує, що Sony намагається отримати ексклюзивне право на загальноприйняті елементи жанру, які використовуються в десятках інших ігор від The Legend of Zelda до Far Cry. Tencent вважає, що це виходить за межі захисту авторських прав і є спробою монополізувати цілий жанр. Tencent наголошує, що їхній проєкт, що знаходиться в розробці і буде готовий не раніше двадцять сьомого року, також заявляють, що будь-які схожі елементи вже давно стандартизовані в ігровому дизайні та не можуть вважатися унікальною власністю Sony. Ця ситуація дуже нагадує справу Nintendo проти Palworld.
Але тут йдеться не про патентні претензії на геймплей, а про візуальну та художню схожість. Tencent наполягає, що розробники мають право використовувати загально прийняті ігрові механіки та візуальні тропи. Sony має сильну позицію, адже візуальна схожість між іграми є очевидною, але Tencent також має рацію, коли говорить, що багато елементів, про які йдеться, давно стали стандартними в іграх з відкритим світом. А що, друзі, думаєте ви про цю ситуацію? Чи згодні ви з тим, що Tencent має право використовувати ці елементи? Діліться своїми думками в коментарях. За даними інсайдера, з'явилися нові подробиці майбутнього ремейку Assassin's Creed чотири Black Flag. Гра буде не просто оновленням, а справжньою ер пе ге з новими механіками, більшою кількістю контенту та, що найважливіше, без екранів завантаження. Видання Жу Video Magazine поділилося ключовими деталями. Про геймплей. Ремейк наблизиться до стилю ер пе ге, характерного для нових ігор серії. З'являться характеристики видобутку та спорядження Едварда, а також нова система інвентарю та бою. Безшовний світ. Інсайдери повідомляють, що не буде екранів завантаження при переміщенні між кораблем та сушею. Це зробить ігровий світ ще більш реалістичним. У ремейку буде більше контенту, ніж в оригіналі, а також додадуть вирізані фрагменти сюжетної лінії Мері Рід. Карта не стане більшою, але на островах буде більше занять та додаткового контенту. Про масштаб. Це буде не високобюджетний ремейк рівня Resident Evil два, а швидше точна переробка з оновленнями. Юбісофт не вкладатиме в нього величезні гроші. Ремейк буде використовувати новий рушій Anvil Pipeline від Ubisoft, такий же, як у Assassin's Creed Shadows. Також розробники повторно використовують деякі ресурси зі Skull and Bones, щоб скоротити витрати. Ubisoft має дуже складне завдання. Вони повинні оновити гру, не втрачаючи її унікального шарму. А нам, друзі, залишається лише сподіватися, що вони зможуть знайти баланс. Paradox відступають назад. Вони вирішили зробити клани Vampire The Masquerade Bloodlines два безкоштовними для всіх. Це дуже важливе рішення, яке було прийнято після реакції спільноти. Спочатку клани Ласомбра та Тореадор планували зробити платним контентом, але тепер вони будуть доступні в базовій версії гри, що є чудовим подарунком для всіх гравців. Про нові ді ел сі у дві тисячі двадцять шостому році гру чекають два сюжетних доповнення Loose Cannon та The Flower and the Flame. Очевидно, що розробники одумалися і прислухалися до своїх фанатів, що призвело до позитивних результатів. Першочерговий підхід був сумнівним. Спочатку робити клани платними було дуже дивним рішенням, яке відштовхнуло багатьох гравців від The Masquerade Bloodlines два. Bloodlines два має великий потенціал, і я задоволений, що розробники зрозуміли свою помилку і вирішили її виправити.
Розробники Сталкер два анонсували зміни, які зроблять досвід виживання в зоні ще більш захопливим. Мова йде про оновлення один і шість, яке повністю перебалансує систему луту. Відтепер пошук прихованих речей стане набагато цікавішим. Розробники gsc повідомили, що оновлення один і шість привнесе повне перебалансування системи луту. Більше луту в схованках. У середньому у схованках можна буде знайти більше цінних речей. Це змусить гравців активніше шукати приховані місця. Менше луту за межами схованок. Щоб підкреслити важливість схованок, розробники зменшили кількість луту в інших місцях. У складних схованках можна буде знайти цінніші нагороди. Крім того, нагорода буде відповідати прогресу гравця. Перебалансування луту має зробити дослідження зони ще більш захопливим, що вплине на динаміку виживання, характерну для основної кампанії, побічних завдань та простого дослідження величезної карти. Окрім перебалансування луту, розробники також планують додати багато інших нововведень до кінця двадцять п'ятого року. Також нагадаю, що до кінця двадцять п'ятого року Сталкер два з'явиться на PlayStation п'ять. Китайський регулятор ринку висунув звинувачення Nvidia у порушенні антимонопольного законодавства, і тепер компанії загрожує величезний штраф до один і сім мільярда доларів. Китайське державне управління з регулювання ринку звинувачує Nvidia в тому, що вона не виконала зобов'язання, взяті на себе у дві тисячі двадцятому році під час придбання Mellanox Technologies. Коли Nvidia отримала дозвіл на покупку, вона уклала з Пекіном угоду. За цією угодою компанія зобов'язалася не переривати постачання графічних прискорювачів та мережевих пристроїв до Китаю. Порушення. Китайська влада стверджує, що Nvidia порушила цю угоду. Ймовірно, це пов'язано з торговими обмеженнями, які нещодавно були введені США.
A I is coming home to GeForce. There are so many.
Розмір штрафу. Штраф може становити від одного відсотка до десяти відсотків річної виручки Nvidia, що може сягнути один і сім мільярда доларів. Цього року Відьмак три відсвяткував своє десятиріччя, і хоча всі думали, що всі святкування вже закінчилися, сі ді Projekt Red приготувала новий сюрприз. Компанія анонсувала нове ювілейне видання гри, яке вийде на консолях та П К. Що входить у це видання? сі ді Projekt Red у співпраці з компанією Sega підготувала нове коробочне видання гри. На PlayStation п'ять та Xbox Series видання отримало назву «Повна версія», а на П К «Гра року». Що усередині? У комплекті з грою йде ексклюзивний ювілейний стілбук та магнітна карта з лінзовим ефектом. Навіть через десять років The Witcher три залишається однією з найпопулярніших та найприбутковіших ігор у світі. У травні цього року стало відомо, що гра розійшлася тиражем аж шістдесят мільйонів копій, Принісши компанії прибуток два і чотири мільярди доларів. Це неймовірний успіх, який доводить, що якісні ігри з глибоким сюжетом та пропрацьованим світом можуть бути прибутковими довгі роки. Про майбутнє серії. Тепер усі погляди звернені на The Witcher чотири. Чи зможе сі ді Projekt Red повторити успіх? Покаже час. Але одне можна сказати точно: планка поставлена дуже високо. Розробники сі ді Projekt Red підтвердили канонічний вік головного героя Кіберпанк Ві. Йому знову повернули двадцять сім років. Вік Ві був предметом суперечок з моменту релізу гри. Спочатку чоловіча та жіноча версії Ві мали різні дати народження. Потім в одному з оновлень вік був уніфікований і зменшений до двадцяти трьох років. З виходом оновлення два і два Патрік Мілс, квест-дизайнер та новий глава відділу лору, заявив: «Мені байдуже, що кажуть інші, Ві двадцять сім років, а не двадцять два або скільки там. Крім того, Ві чоловік і Ві жінка святкують день народження в один день. Це була просто помилка, що вони колись відрізнялися. Так сказав лор-майстер. Ідіть, оновлюйте віки». Багато фанатів вважали, що двадцять три роки – це занадто молодий вік для такого досвіду та харизми, якими володіє Ві. двадцять сім років здається більш відповідним віком для такого персонажа. Новий вік Ві також змінює динаміку стосунків з романтичними інтересами. Тепер двадцятисемирічний Ві знаходиться в більш близькій віковій групі з Панам, якій тридцять три роки, або Рівером Вордом, якому сорок років. Отже, сі ді Projekt Red поклала край суперечкам. Нещодавно пройшов, мабуть, найтриваліший Nintendo Direct в історії. Показали десятки ігор для Nintendo Switch та Nintendo Switch два. Але після завершення стріму гравці почали запитувати, а де ж Red Dead Redemption два? Інсайдер Ріс Ківітакс Рейлі, відомий своєю точністю, уважно стежив за можливим анонсом ар ді ар два і стверджує, що гра все ще знаходиться в розробці. Він пояснив, чому анонсу не було на Nintendo Direct. Незалежні анонси, на його думку, Рокстар – це дуже велика компанія, яка вважає за краще робити такі важливі анонси самостійно, не покладаючись на заходи третіх сторін. Попередні приклади. Ця стратегія вже застосовувалася раніше. Рокстар самостійно анонсувала перший ар ді ар для першого ж свіча. І також анонсувала джі ті ей Trilogy без участі Nintendo. Це дає надію, що те саме станеться і з ар ді ар два. Ріс Рейлі додав, що вісім розробників повідомили йому, що Red Dead Redemption два вийде на Nintendo Switch два. Інсайдер натякає, що анонс може з'явитися до кінця цього року. В будь-якому випадку він має статися до виходу джі ті ей шість у травні двадцять шостого.
У липні команда Xbox оголосила про масштабні скорочення, які торкнулися також ZeniMax Online Studios. Команда скасувала розробку Project Blackbird, а її голова Мет Фріор пішов зі своєї посади. Це викликало багато питань щодо майбутнього The Elder Scrolls Online. Чи не згорнуть підтримку гри? За словами креативного директора студії Річа Ламберта, звільнення були емоційним часом. Він розповів, що вони втратили колег і друзів, з якими працювали багато років. Скорочення призвели до скасування Project Blackbird, що безумовно є сумною новиною. Зміна керівництва. Голова студії Мет Фріор, який працював у ній вісімнадцять років, покинув свою посаду. Його місце зайняв Джо Бурба. Що буде з The Elder Scrolls Online? Попри усі ці труднощі, керівники M M O R P G запевнили, що гра отримає довгострокову підтримку. Обов'язок перед спільнотою. Річ Ламберт підкреслив, що ZeniMax залишається зосередженою на майбутньому The Elder Scrolls Online. За його словами, у них є обов'язок перед спільнотою та самою грою. Мета студії – зробити The Elder Scrolls Online M M O-грою, яка розвиватиметься протягом тридцяти років. Це дуже амбітна заява, яка дає надію фанатам. The Elder Scrolls Online була запущена ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і за цей час вона отримала безліч великих доповнень, що свідчить про її популярність. Попри всі труднощі, розробники не збираються кидати The Elder Scrolls Online. Це вселяє надію, що ми ще побачимо багато нового контенту. Але все ж таки цікаво буде почитати ваші думки, друзі. Чи вірите ви, що вона проіснує тридцять років? Діліться своїми думками в коментарях. Hades два вийде двадцять п'ятого вересня на П К, Switch, Switch два. А що там з Xbox і PlayStation? Hades два для Xbox та PlayStation розробники підтвердили, що гра згодом вийде і на цих платформах, але наразі невідомо, чи буде вона доступна на Xbox One та PlayStation чотири, чи лише на Xbox Series та PlayStation п'ять. Це важливе питання для багатьох гравців, які не мають консолей нового покоління. Сценарій як з першою Hades. Розробники вирішили піти тим самим шляхом, що й з оригінальною Hades. Тоді гра вийшла у ранньому доступі на П К у дві тисячі вісімнадцятому році, потім у двадцятому вона вийшла на Switch, а через рік на Xbox та PlayStation. Нагадаю, що оригінальна Hades отримала дев'яносто чотири бали зі ста на OpenCritic, що є неймовірним показником для інді-ігор. Це знову нам показує, що якість та креативність можуть перемогти великі бюджети. Розробники з Ripple Effect та DICE закликають гравців в Battlefield шість не вимикати кросплей та обіцяють серйозну боротьбу з читерами. Вони рекомендують консольним гравцям залишити кросплей увімкненим з кількох причин. За їхніми словами, це критично важливо для здоров'я гри, оскільки це не дозволить роздробити аудиторію. Чим більше гравців, тим швидше знаходиться матч, і тим він цікавіший. Боротьба з читерами. Розробники заявляють, що боротьба з читерами є їхнім пріоритетом. Усередині Battlefield Studios створено окремий підрозділ, який займається аналізом, виявленням Та блокуванням порушників. Античит інструменти. У грі будуть використовуватися передові античит інструменти, такі як система Javelin та технологія Secure Boot, а також підтримка античит команди Electronic Arts. Звісно, заклики розробників звучать переконливо, але у гравців на консолях є й свої побоювання. Проблема з читерами, які самі розробники визнають. Повністю ж перемогти читерів неможливо. Гравці на П К матимуть перевагу в точності та швидкості над гравцями, які використовують геймпади. Заклики розробників — логічний хід, але остаточне рішення все одно залишається за гравцем. Якщо ви не хочете ризикувати своїм ігровим досвідом, ви завжди зможете вимкнути кросплей. Однак це може призвести до більш тривалого очікування у чергах, про що й повідомляють нам розробники. В мережу потрапили деталі кастингу серіалу Mass Effect від Amazon. Гравці намагаються вгадати, кого саме з улюблених героїв гри ми побачимо на екрані. Чи буде це пряма адаптація історії про командора Шепарда, чи Amazon розкаже нам абсолютно нову історію, поки невідомо. Інсайдер Даніел Ріхтман опублікував перші описи персонажів, які шукають для серіалу. Головний герой: шукають актора чоловіка тридцять тридцять дев'ять років в дусі молодого Коліна Фаррела. Фанати припускають, що це буде командор Шепард. На жіночу роль шукають актрису тридцять чотири тридцять дев'ять років, яка зіграє інопланетянку з використанням складного гриму. Це, ймовірно, Ліара Цоні, яка є одним з найважливіших персонажів в ігровій трилогії. Додаткові персонажі. В описі також є жінка сорок сорок дев'ять років та чоловік-антагоніст сорок шістдесят років в стилі Дага Джонса, та також військовослужбовець тридцять сорок дев'ять років, схожий на Джеймса Вего. Деяких гравців здивував вибір чоловічого головного героя. Це може означати, що Amazon вирішила зробити канонічною саме чоловічу версію Шепарда. Багато хто вважає, що пряма адаптація трилогії BioWare буде занадто спірною, оскільки ігри завжди будувалися на індивідуальних рішеннях гравців. Тому деякі фанати припускають, що серіал розкаже оригінальну історію у всесвіті Mass Effect, уникаючи проблем з невідповідностями. Очевидно, Amazon має дуже складне завдання. Mass Effect – це гра, яка подобається мільйонам гравців, і щоб серіал був успішним, потрібно буде врахувати всі деталі. Компанія A M D підтвердила, що їхня майбутня технологія F S R п'ять зможе працювати на відеокартах Nvidia та інших виробників. Це кардинально відрізняється від закритого підходу Nvidia з її D L S S. Кріс Холл, старший директор з розробки програмного забезпечення A M D, пояснив, що F S R п'ять не вимагає спеціальних A I-ядер або тензорних ядер, як це робить Nvidia D L S S. Вона працює на звичайних шейдерах відеокарт, що робить її сумісною з різним обладнанням.
Технологія нейронного рендерингу F S R Redstone конвертується в код обчислювального шейдера, що дозволяє їй працювати на будь-якому G P U.
Optimized shadows, and many more visual enhancements to make your games and perform better.
Це дає A M D величезну перевагу, тому що їхньою технологією зможуть користуватися усі гравці на ринку.
And today, we're adding one more feature
Це рішення A M D є частиною їхньої стратегії.
Fidelity F X.
Замість того, щоб змагатися з Nvidia на полі апаратного забезпечення, A M D вирішила зробити свою технологію доступною для всіх.
Rather than trying to F S R is intentionally many gamers, not just those who are running our base graphics,
Кріс Холл прогнозує, що майбутні архітектури A M D будуть мати спеціальні ядра для A I, але вони будуть сумісні з технологією Microsoft DirectX.
running on discrete or prior F S R is state-of-the-art spatial that can deliver over two x performance over native Borderlands.
Це свідчить про те, що A M D не виключає цього підходу в майбутньому. Відкритий підхід A M D може змусити Nvidia переглянути свою політику, що в кінцевому підсумку принесе користь нам, гравцям.
Fidelity F X Super Resolution upscaling uses a high-resolution frame from a lower resolution.
шістнадцятого вересня відбувся реліз Skate від Electronic Arts, але розробники одразу попередили, що на старті у гри буде купа проблем. Від чорних екранів до зникаючих скейтерів. Нагадаю, що гра виходить у форматі раннього доступу. Це означає, що вона буде постійно покращуватися і наповнюватиметься новим контентом. Про проблеми на старті. Розробники випустили одразу патч один крапка двадцять сім і сім, який виправляє деякі помилки, але в його описі вони відразу анонсували оновлення нуль крапка двадцять вісім, яке вийде через кілька тижнів. Цей апдейт має виправити проблеми з чорним екраном, застрягання гравців, зникнення скейтера та проблеми з розблокуванням контенту. Важливо зазначити, що це далеко не вичерпний список проблем. Розробники визнають, що в грі є ще й інші помилки, які вони мають намір усунути в майбутньому. Це виглядає як дуже дивний підхід до релізу. Звичайно, що це ранній доступ, але попереджати про те, що гра вийде з багами, це дуже нетипово. Очевидно, що це може відлякати багатьох гравців. Навіщо витрачати час на гру, яка вилітає, зависає і в якій пропадають персонажі? З оновленням нуль двадцять вісім у грі має стартувати перший сезон. Також слушно буде нагадати, що гра є умовно безкоштовною, але все одно це не виправдовує розробників. Отже, панове, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори. Обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі. І також залітайте в мій телеграм-канал, посиланнячко внизу під відео в описі. Ну а я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.